Люди добрі, сижу, монтирую відео. У нас така новина. Саня приїхав, приїхав Саня. Ну, давай на вихідні.
Не дається вичислити, да? Не дається.
Диви, диви.
Не
Я навіть не побачила, бо я ж не думала, як зустріла. Вона каже, що узнала. Бабушка каже, йди Саня приїхав. Кажу, який Саня наш. А дивися, диви, що робить.
Аллочка, я тільки машина під'їхала, а вона тут лежала.
Ага.
Потім туди. І до того, і гав. І, о, а я ж хочу ж відкривати, і бою, щоб не.
Да, хто ж там?
А я ж уже почула, що Сашунін голос.
Ага.
І кажу: "Сашуня, я бою, щоб не вискочила".
Диви, диви.
А він відкриває трошки, а вона на його прямо отак. І оце так провожає до сих пор.
Диви, диви, що робить. Ох і дощ, куцю сильна, оце да. Обмазала всього Саньку <laughs> в шерсть.
Ага, та жарко стало.
Ти впотіла, да, Дуся? Ну дай же Саші віддихнуть з дороги. Ну, Дуся, ну ти така нагла, він же ж теж й до нас приїхав, Дусь.
Чуть не впала.
Фу, як щось літає. Та ти що, куди там, з ума зійде щас. А я думала, що вона тебе забуде трошки, Сань.
Ні.
Боже, як лиже руки.
Да, Дусика.
Обтрусися трошки. Вона навіть труситися не вміє, так як собаки ото делають, знаєте, сильно. Все, Саша уїжджає опять. Як дивиться в глаза. Моя ти зая, боже, боже. Боже, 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 всіх Дуська скучила. На танець приглашає. Все, Дусенька, все, Саша заморився, йому треба машинку поставити.
Та машинку і з дороги треба що.
Кань. Ти ключі, он ключ. А ти хочеш там поставити, чи тут буде стояти цей? Тут, да? Ну хай.
Сейчас торбу тут.
Все, уїжджає Саша, все, Дуся, уїжджає, до свидания. До свидания, все. А ну тихо, що вона буде робити. Все, до свидания. Поїхав, уїхав. Уїхав. Що ж такое? <laughs> Як дивиться. Що, Дусь? Тільки приїхав і уїхав.
А я думаю, підрулює машина. Думаю, та ну, Саша.
Тікай, Дусік, тікай, тікай, Саша заходить. Тікай, Дуся. Тікай, тікай. Тікай, тікай, тікай. Тікай.
Сейчас еще.
Не трогай нічого. Те, що Саня привіз. Це для огорода поля. Щас Саня відкрию, відкрию, відкрию. Тікай, тікай, тікай. Да, я Саня кажу, привези, будемо огород. Куди ти полізла в колючки? А поливать, кажу, ти що, пивом це шикарно. А, так он. Ні, до марта місяця. До марта місяця було. А це біле нефільтроване, мабуть, да? Да. О, може, пиріжки, тобто коржики пекти. Та ні, я Сані кажу, привези я это, огород поливати. То дрожжем, а то пивом будемо поливати. І це тікай, вітіля, Дуся, то не твоє.
О, все треба обнюхати.
Може, що йому там помогати.
Та ні, він сам.
Він на руку.
І представляєш, даже по возврату даже не беруть. То люди, каже, брали там на територію, ну, отак кажуть, беріть, хто хоче.
Ну да.
Даже возврата бутилок не було. Можна було сказати, що бутилки принесіть, там, да, воно ж гроші коштує.
Да.
Ні, каже. Та в мене в холодильнику ще пиво стоїть, те, що Ну, звісно, навірно.
Ну, ми не списали.
І каже Саня, і квас, каже, люди брали прямо прицепом. Кажу, та ти прицеп в мене бери, візьми трошки. От, наприклад, там три бутилки вилью на 10 літрів води. Не трохи, куди ти його тягнеш?
Я посуну.
Зачем?
То, що може що-небудь ще, Саня. Та...
Ні, він зараз свої там речі витащить. Дусенька, йди сюди. Я розумію, що ти рада так.
А оці більше, важче.
Ну, наверно.
А чого?
Ну, та більше количество.
А, раз, три, шесть, восемь,
Що там?
15.
Що, Дусюнька? Кто приехал? Ты даже не думала, да ты, конечно, не думали, вот это сюрприз, вот это сюрприз, и я понимаю.
Тут 20, на 5 бутилок більше. Тільки там є.
Сюрприз. Не трогайте эти баклажки. А чого вона їх нюхає? Чи...
Ну, а як же, вона ж.
Диви, диви, дивиться. Дусечка, идем, дасть щось вкусне, Алла. Пошли за мной, пішли, я сейчас дам вкусно. Пошли. Пошли, я дам колбаски, пошли. Пошли со мной. Колбаску, колбаску, пошли, я дам. Пошли. Та ну колбасу ж дам, чого ти міняєш колбасу на Саню? Ну, Дуся. Колбаса ж вкусней. От дурко малий такий. От бачиш, дружба крепкая не сломается. Та моя ти зяя, ковбаси не хоче даже. Идем ковбаску дам, идем. Вкусну ковбаску, Дусик, идем.
Я йду до себе.
Ти з Сашей будеш іти?
Не надо нічого.
Кидай возле порога, Сань.
Не надо, я ж куди?
Ой, та ну хоч легше, хоч на гора. Піджак натягався.
Все, пішов, пішла, все. І ковбаска не надо, бачиш, дружба крепкая. Ой, це Санька квас пив, їхав у дорозі.
Иди сюда. Иди сюда, Дуся. Иди сюда, моя маленькая. Ты маленькая. Чесать тебе та чесать, да?
Вона не хоче, бабушка їй хоче, чесно, не дається.
Ай, ты моя.
Вона моя пушка.
Ты моя умунька.
Саме головне оце.
А що вона хоче? Щоб ти її кусав чи скучанькала, да.
Она скучанькала. Да, Дуська, Дуська скучанькала. Дуська скучанькала.
Так, Дуся, скучанькала, давай, Саша їсточки хоче, давай, зараз будемо готувати кушати.
Скучанькала.
Оце так. Оце так.
Що тобі помогло?
Сюрприз. Зараз я поп'ю теж. Що? Підстригли папу, покупався, повечеряли, постирали. Мама вже, це Саша загнав її, то що машину переганяє він.
А що ж гуде? Так, куди, куди, куди? Він на службовій машині, не на своїй. Що воно гуде таке? Що, Дуська? Де Сяся? Ой там, да, туди треба йти, да. Туди треба йти. А що це він за сало А, це. Диви. Сало. У банки в солі, мабуть, треба в холодильник поставити. Брові щипає. Короче, як нова копійка, мій чоловік. Іди сюди, Дуся, нельзя. Дусик, іди сюди. Саня он ставив туди. Там на сосед ставив машину і Саша поставив. Іди сюди, Дусьман. Нельзя. Ні, вона не вибігає, а це приїжджаю, відкриваю, вона тут стоїть, дивиться, не біжить туди. А потім, звісно, з ног звалює. Вони вже обісрали вікна.
Там собаки чужі злі, такі здорові, що.
А ти вже закрив голубятню, Сань?
Ні.
Возьми, пожалуйста, вот это, бо я туди не могла дотащити. Воду. Ага. Ага, ото я так і тащила. Сексуальний. Хто то? Я бачив, в холодильник постав її. Хто-то приїхав. От так, от так. Ой-ой-ой-ой-ой, та ти со. Дружбан приїхав сильно. Кадік. Тихо на вулиці, клас. Ну, я не скажу, що жарко. Оказав, не закривав.
Я не закривав.
А, ти бабушка закрив.
Наверно.
Тікай, Дусік, тікай. Це не Саша, це хтось угостив, Саша буде брати з собою туди мужикам. Ой, зівота! Санька свої лаки порозставляв. Наїлися страшенно. Пиріжків. Пиріжки такі смачні. Ой, обов'язково приготуйте. Дивіться, які м'якенькі. Диви. Диви. Просто клас. Просто. Вкусняті.
І що? Ще ж треба і марципану пожрати, жопу накормити, <laughs> нагодувати, щоб потолще було. Так, ви знаєте, я хочу цей сезон. Хотіла сьогодні взяти пиво, те Санька, що привіз, розвести з водою полити. Не буду. Треба поливати тільки вранці. То що вечора холодні, того оті всі хвороби. А ну що? Ой, почти вже висохло, гля. Ну, хай повис. Хай потіліпається. О, Санька склада, то я не могла її сложити, я не люблю. Та я не люблю її складати.
Ну я покажу, тут же ж элементарно.
Та ну, <laughs>
Чтоб шланг не крутила. Смотри, иди сюда.
іду. Ну, я починаю, воно таке стає, я його нахер кидаю.
Нет, смотри. Смотри, одну петлю ложишь так, а вторую під низ.
Ага. Як палатку зимню.
Одну так, ну це ти вже покрутила. А втору вот так под низ.
Угу. Ну да, дивиться, вроді би нормально.
Одну вот так, а втору под низ.
Ага. Мене нервів не хватає, мене не виходить, все, я все кинула і до свидання, вже все зробилося. Бачите, який колір красивий цієї трояндочки. А де Дуська?
Тут Дуся.
Дусь. А вона щось ж почула щось. Що там, Дусянчик? Що там? Хто там ходить? Ото в неї там телевізор настоящий. Тебе от та дирка, хоч ти, вона то відтіля, то відтіля. Ото там може кішка сісти в картоплі і її бісе. Що там? Хто там тебе нервує? Я зараз піду візьму палку їх поганяю. Хто там? Дусянчик, хто? А ну-ка, сейчас я гляну. А ну пошли, Дусю тут расстраиваете. Гля. Быстро пошли отсюда. И кто ж там, интересно? Я нікого не бачу. Ви що, що-небудь бачите? Я не бачу.
А, вона там наблюдає часто.
Я не бачу там Дусь нікого. То там кішка щось вимкнула, я йду розказую, я ніколи не смотрю в телефон, а воно не пише відео. Я від тіля відійшла, Дуся там щось в кущах. Ну нікого не було, я подивилася. Та кажу, Саш, ти бачив, який у нас цирк шепіто? Він каже, ні. Кажу, какашки. Какашки. І чудовищня вже красніє, бачите? Нафіг та черешня. Нам треба це посадити новеньке, щоб було у нас. А дуже все поросло, да, Саш?
Та ти що?
Угу.
Не впізнай.
Да, дуже поросло прямо.
Нічого собі даже.
Ти їхав отак було, а тепер отак. Так, завтра підпушу там оте, щоб клубника пускала эти лучше. Усики.
Диви. Диви, який кущ весь клубніки. Ух ти. Ой.
А їх прикапувати надо усі.
Я там один, отам я прикопала, бо там я повикидала наші.
Чуєш, так а може отут перекопати усе?
Ні, я підпушу. Зачем я копати там?
А.
Не надо, я підпушу. Ой, де по клубничині. Ворожка наша не хоче. Каже, я не буду. Я їй сьогодні давала. Ну, я кажу, я не питаю, я засунула прямо в рота отак. Кажу, я не.
Я сделаю все сразу. Ото де погані оті кущі.
Дивіться.
Ото та дальше.
Туди уси.
Ото треба сразу викидати.
А я й викинула вже два чи три.
Ні, воно бачиш, воно дальше.
На, звісно. Так, а ось диви, яке гамняне, ось.
Ото їх сразу викидати. Ух ти, ёлки-палки.
Ось сюди яка гамняна. Я вже викинула. Що це за клубніка? Вроді кущ, як полуниця, блін. Що це за клубніка? Диви.
Ні, це сорта хороші, да?
Хороша. Угу.
Нема питань.
І ароматна.
Дуже хороші.
І рання, бачиш?
Гарно. Уси не обрізати, хай розмножається.
Угу. Угу.
Розсадить. Хватить і отак.
Да. Хай туди ото йде. Хорошо, там нічого не посадили. Хай.
Ти що, глянь на оте листя.
Угу. І знаєш, хорошо, що ягоду держить. Ну, одна згнила, одну викинули.
Ну, не без того.
Ягоду держе на палички. Ти бачиш як? Груша відпала вся те, що лишнє було. Короче, туди викидаю. Дусечка, ну що ж ти так нервничаєш? Ну вони тобі нужні, отам ті коти. Скажи, будь ласка, ти аж постаріла з тими котами.
Вона їх не любить, да? Дусянь.
А ти її вичесав чи що ж у неї шерсть?
Дусянь. Дусянь, ні, ще не чесав. Завтра будемо чесати собаку.
А вроді би так нема шерсті.
Дусянь.
Ну, розказуй свій.
Да, чухать, да. За щоку тягать. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. За щоку тягать, за губи. Да? Да, за губи, за лоб.
А, і грається, і очі закриті, спить.
Да, вот так.
От ж ти отак і тягаєш, а зараз отак потягай, хай мех той витрушується.
Вот тютюня.
Та ні, на голові в неї не лізе, в неї там лізе. Дівачки в неї хвіст синій і набризкав.
Та бач.
Боїться, тільки візьму балон, біжить як бешена. Тіка. Вона глаз була там подколола, то я її этой.
Боязло.
Глянь, яка птиця, Сань, диви, диви, що воно таке, диви. Орел?
Як хищники.
Хищник, да. Ніфіга собі.
Той хищник, що голубів, наверное.
Це ястреб, наверно.
Що голубів ловить.
Наверно. Кажу, бабушка, що діла Саня? Як завжди, сидить в телефоні. А вона не бачила, що він брови щипає. Да, Дусик? Да, твій друг приїхав. Кожаний папик, папочка приїхав.
<laughs> А
А ну, кожаний називають. Кожаний, ты что, вообще забылся? Ты что, я твоя, ты мой хозяин, а я хозяйка над тобою. Там хтось каже: "Ой, ви язик ламаєте". Ну як на оцю, не знаю, я не можу сказати, що животне, на оцю красавицю подивиться і не поламаєш язика. О, тебе, бач, у неї ноги не болять. Не болять, бігають туди і весь час там стоять, дивиться. Що? Трошки в голову щось стукнуло, думаєш, якого я хрена буду туди бігти, да, Дусь? Що я дурочка? Туди нельзя.
Мала.
Отож там немає кирпича, Саня, там під низом, і вона там таке витворяє. Надо чимось закривати.
Витворяє, да?
Ой, вона там, бачиш, цибулю.
Так вона ж там була, кирпичі оті всі повитягувала.
Да, це, ну вона там уже, ну там синій у мене один зламала. Ну нічого скажи, я ж така тяжола дівчинка. Кусаю хорошо. О, пішла опять туди. Короче.
Ну, і куди ти ото подала?
А ти піди подивись, куди вона подалася. А зараз так непривично виходиш. Юра Олін поставив вон наверху, бачите, на гараже оці батареї. Воно. Думаєш, та що воно таке там построїлося? Воно ж такі козли і батарею поставили.
Сейчас класно, конечно.
Ну так, да, сонце є.
Солнце. Сейчас хорошо.
У нас не було світа, вони нам води давали, я ходила до неї. І вода хороша, вона вже стоїть, мабуть, та більше 2 неділь, мабуть, в відрі і не проціла. Через фільтр йде вода в них. Даже, ну, через з труби, ну, стоїть фільтр. Так, ладно. Там нельзя і конфет. Диви, як пішла. Не знаю, обломувати чи не треба обломувати. Наташ, подивись на мій цвіток і скажи. Ні, а ти йди, Саш, обломувати. Щось він дуже пішов. Ті нормально, а цей пішов прямо страшенно. Чи хай буде?
Та хай буде, конечно.
А що воно так пахне? Фу, наверху тут так котами завоняло. Чи тут і. А, то, мабуть, іриси потягли запах. Нос, блін, як у сищика. Так що, такий у нас сюрприз. Неждано, негадано.